Частина шоста. О, маленький принце, помалу я зрозумів твоє сумне життя. Довгий час ти мав тільки одну розвагу – милувався заходом сонця. Я дізнався про це вранці четвертого дня, коли ти сказав мені: «Я дуже люблю захід сонця. Ходімо подивимось, як заходить сонце». Але ж доведеться почекати. Чого почекати? Почекати, коли сонце заходитиме. Спочатку ти дуже здивувався, а тоді засміявся сам із себе і сказав: «Мені все здається, ніби я дома». І справді, коли в Америці полудень, у Франції сонце вже заходить, це всі знають. Якби за хвилину перенестись до Франції, можна було б побачити, як там заходить сонце. На жаль, до Франції аж надто далеко, але на твоїй маленькій планеті тобі досить було пересунути свій стілець на декілька кроків, і ти бачив захід сонця щоразу, коли тільки хотів. Якось за один день я бачив захід сонця 43 рази. І трохи згодом ти додав: знаєш, коли стає дуже сумно, приємно помилуватися, як заходить сонце. Отже, того дня, коли ти бачив захід сонця 43 рази, тобі було сумно? Та маленький принц не відповів.